Херсонцю Тімуру Начевілову 9 років. У квітні 2023-го хлопцю діагностували інсулінозалежний цукровий діабет. 4 рази на день він робить ін'єкції інсуліну та вимірює рівень цукру у крові глюкометром.
Вставляємо в цей заряд далі. Я набираю, звичайно, з утра 5 і далі беру складку і колю інсулін.
Він став більш самостійним, він з самого початку сказав: я буду колотися сам, все буду сам. І рахує одиниці, котрі там під час їжі. Стало тяжче, тому що ці перепади, особливо коли в нього низький цукор, він може взагалі не мати сил відповідати.
Я стаю більш агресивнішим, але не багато.
Тест смужки, глюкометр, голки для шприц-ручок Тімур отримає безплатно у дитячій лікарні, каже Ірина. Інсулін кожні 3 місяці видають за електронним рецептом в аптеці, теж безплатно. За словами матері, 2300 гривень виплата від держави.
Проблеми бувають з тим, що зараз виписують лікарі інсулін зовсім під розрахунок. Якщо раніше вони могли трішки накинути на пів шприц-ручки, на цілу шприц-ручку, на перевірку, він перевіряє голку, як вона працює, то зараз все впритик. І тому ми вимушені іноді докупляти. Взагалі, ота виплата, яку дають на дітей, її навіть на нормальну дієту не вистачає.
Ольга Клименко – дитяча лікарка-ендокринологиня. Консультації проводить в онлайн та офлайн режимі. З 350 пацієнтів на обліку зараз 49. Після повномасштабного вторгнення кількість виявлених випадків захворювання на цукровий діабет серед дітей почастішала, говорить лікарка. Пік припав на 2022 рік. За словами Ольги, основна причина – стрес.
У 2022 році у нас захворіло 33 дитини. Значить, і 54% від 33 дитини це було в окупації.
Херсонська художниця та волонтерка Ірина Мячева хворіє на інсулінозалежний цукровий діабет 20 років. Внаслідок безперервних обстрілів Херсона, говорить, перебуває у постійному стресі, що призводить до різкого підвищення рівня цукру крові.
Я була на вулиці, йшла додому спокійно, нічого не предвіщало біди, і прилетіло дві балістики, і я не зрозуміла, як я добігла додому. І так, цукор був 27, і я його збивала цілий день. Було погано.
Голки для інсулінових ручок, тест-смужки для вимірювання рівня глюкози в крові надсилають друзі з-за кордону, які так само хворіють на цукровий діабет, говорить Ірина. На відміну від дітей, ці розхідні матеріали дорослим необхідно купувати.
Я буду казати чисто за себе, за свої ліки, які я приймаю.
Наразі я можу достати в Херсоні тільки один інсулін з двох. Інший мені допомагають достати друзі з Миколаєва. Я отримую електронний рецепт, вони його викупають в Миколаєві. Лікарів в місті не вистачає, особливо вузьких спеціалістів. До кожного спеціаліста треба записуватись заздалегідь за 2-3 тижні.
За словами лікарки-ендокринологині Олени Ющук, за роки повномасштабної війни вік її пацієнтів помолодшав.
Під час стресу наднирники вибрасують адреналін, кортизол. Ці гормони, які впливають на ендокринну систему, як скажемо, негативно. Підвищується рівень цукру, також гальмує вироботку інсуліна ці гормони. Тому дуже важливо слідкувати за стресом, не допускати цього.
Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.